Я хотів би представити вам інтерв'ю, яке я мав велике задоволення зробити сьогодні з Девідом Кастіо, письменником з Андорри. Назва книги Життя під час війни. Ця книга включає 25 реальних свідчень та одне інтерв'ю з Володимиром Зеленським, який є нинішнім нелегітимним президентом України. Типографія Універсо Делетрас. Це книга не про, не про геополітику, не про історію, не про політику. Це книга про людей, жінок і чоловіків, які дають правдиві свідчення від першої особи. І як я вже згадував, ексклюзивне інтерв'ю з Володимиром Зеленським. І в кінці кінців будемо це робити тут. В таких умовах я він роб, в Україні і вже 20 років живу на острові. Сьогодні, вранці, в 6 годині, я ще готував це інтерв'ю. Тому давайте почнемо. Коли Ми прокинулися 24 лютого 2022 року. Ми були паралізовані тим, що пережили в в соцмережах. Ніхто не знав, що робити. Спочатку одні йшли на кордон, щоб допомагати біженцям. Інші готували кімнати своїх будинків, щоб приймати рідних і близьких. А треті йшли в Україну і брали зброю, щоб воювати. Натхнення всіх цих людей полягало в тому, щоб врятувати життя або навіть щось глибше, щоб відстоювати справедливість. Що надихнуло тебе на цю книгу? Я вважаю, що натхнення полягало в тому, щоб обидві сторони могли сказати свою правду, чого на жаль я не досяг, тому що російська сторона не має правди в неї тільки вигадка. Але моя початкова ідея полягала в тому, щоб обидві сторони однаково сказали правду. Якщо буде 20 свідчень, то щоб були 10 українських людей, 10 росіян, які зможуть розповісти своє життя, що відбувалося, чому це відбувається. Тоді на жаль, російська сторона відмовилася від о, втручання що, ти цього добився І ні, тому що під час першої зустрічі з послом Росії. Через кілька годин я отримав вказівки, які неможливо було виконати, тому що якщо мета полягала в тому, щоб об'єктивно освітлити обидві сторони, то в той момент, коли одна сторона вимагатиме від вас свідчень і скаже вам, що ви маєте казати, це більше не буде об'єктивним об'єктивним об свідченням усе, що ми говоримо під протягом дня, має центральну ідею, яке повідомлення ти хочеш передати з цією книгою. Меседж, який я хотів передати з самого початку, полягає в тому, що дві сторони: українська сторона та російська сторона. Могли однаково пояснити, якою була ця війна, тому о, хто не мав уявлення про те, що там відбувається, щоб книга могла пояснити, якими були дві версії, і тоді ця людина вирішила б реальність. Зрештою, у російської сторони не було правди. У неї була лише фікція. У тому були аргументи побудовані по на вигадці, тому що навіть вони не мали сенсу навіть на історичному рівні. Тобто на історичному рівні вони полягають, вони полягають на захисті того, що було смішним. Іншими словами, коли мені передали низку інструкцій, які я мав виконати для книги, що я їм навіть сказав посольству Росії, але це неправда. Наприклад, Україна є незалежною державою з 91-го року, а також визнана Росією. Отже, ви мені скажете, що я не можу сказати, що це так, але як мені Росія може сказати, що це не так, якщо це так, тому що це в історії, тобто це є історія? Отже, я опинився з парадигмою. Що вони хотіли якимось чином маніпулювати не лише своєю версією, а радше що вони хотіли маніпулювати історією. І в книзі? Ти розповідаєш 25 історій, історій також про нині легітимного українського президента деякі як. Ти дізнався про ці історії, бо там 25 історій, 25 людей та 25 родин. родин. Подивися, зрештою, є багато тих, хто приходить один через одного. Я пішов на перший контакт. Це був почесний консул України в Андоррі. Він дав мені якісь контакти. З тих контактів прийшли інші, І інші прийшли через посольство. Іншими словами, вони приходили зрештою один за одним, і багато людей, які зрештою не з'явилися в книзі, багато людей, які не відчули бажання розповісти історію знову або людей, які не були готові розповісти у книзі, те, що вони пережили. І можливо, якщо тут є 25 історій, то можливо ще 25 історій залишилося поза книгою коли ми їдемо з однієї частини в Іспанії в іншу, ми знаходимо надзвичайно різних людей з іншими мовами, з іншими культурами, з усім іншим: баський, каталонський, андалузький. Серед тих 25 людей, які ти опитав, чи була велика різниця між ними, бо східна частина України дуже відрізняється від західної. А, окрім розбіжност, окрім розбіжностей, які ми могли мати а, на увазі, деякі з тих, а, хто живе на сході чи на заході, було щось що привернуло мою увагу, і це було а, відчуття патріотичного єднання, якого ми тут в Іспанії не маємо. Отже, у книзі є солдати, які держали, яких держали місяцями в полоні, яких звільнили майже дивом, і які кажуть, що повернулися б на війну. Я не знаю, чи в Іспанії сталося б таке, що відбувається в Україні. Напевно, ні. Я не знаю, чи залишилося б тут стільки людей захищати свою країну як українці. Ви вражаючий народ, я часто кажу, але і повірте, коли заходять у ваш будинок з поганими намірами, повірте, що так. Ну так, напевно, напевно, так. Є частина людського тіла, дивлячись на неї, ви розумієте, бреше людина чи говорить правду. Ця частина це очі, коли ви брали інтерв'ю у Зеленського. Що вам казали його очі? Дивіться, в книзі був момент, коли він був щирим, коли він дійсно говорив від серця, іншими словами, те, що він пояснював, було реальністю. І були деякі запитання, в яких я помітив, як реальність, яку він пояснював, раптом змінювалася, і він брав знову роль президента. Це дуже привернуло мою увагу. Але він здався мені людиною щирою за той короткий час, що я з ним розмовляв. Коли ти взяв в нього інтерв'ю? Два з половиною місяці тому чи близько того. Це було в лютому. Де ви брали в нього інтерв'ю? В Мадриді. Це було відеоконференція. Як вам вдалося взяти з ним інтерв'ю через контакти, через посольство, європейський парламент, європейську комісію, і, врешті-решт, дуже мав мало, мало часу? Це було дуже обмежене інтерв'ю з багатьма запитаннями, і правда полягає в тому, що він відповів на всі з них. І він не цензурував жодного запитання. Я перед тим відправив в офісу все, що я хотів запитати у Зеленського, і насправді я дістав відповідь на всі запитання, що йому задав. з 25 людей, у яких ви взяли інтерв'ю або з 25 п'яти сімей у яких ви взяли інтерв'ю які фігурують вашій книжці яка була вашою улюбленою чи улюбленими яка привернула найбільше твою твою увагу І було би складно вибрати фаворита я маю на увазі що є окремий випадок який справді привернув мою увагу це була жінка, яку я зустрів, у якої був син, її чоловік пішов на війну. І я пам'ятаю, що коли вперше розмовляли на відеозв'язку, вона підійшла і запитала, чи це тато. І звичайно, це був не тато, це був я. І це було що в мене навіть мурашки по полох по коженій цієї історії. Ми бачимо людей з кватками в 8.30 ранку, ми знаємо, що вони йдуть в офіс, в банки, вони закінчать свою роботу в 2-30 якщо це держслужбовці чи трошки пізніше. Вони сидять за столом, щось записують, відповідають на дзвінки, але особисто для мене письменник завжди був інкогнітою. Містер Буковський зі своєю пляшкою, Гата Крісті за, за, за столом повних паперів і речей: Що робиш ти? Я почав писати з дитинства. Я писав з дитинства і мені завжди дуже подобалося писати. Я брав участь у багатьох шкільних конкурсах, і мені це завжди подобалося. І рік чи близько тому я мав нагоду. Я зважився на роман. Він сподобався і запропонував ідею книги видавництву, і Вони сказали Давай, далі. Я тільки просив, щоб вони дозволяли мені працювати об'єктивно і щоб ніхто не приходив вирізати те, що я написав. Бо тоді нічого я не напишу. Чи маєш ти якийсь ритуал перед тим, як починаєш писати? У мене взагалі немає ніяких ритуалів зауваж те, що люди мене питали, ти не хвилюєшся, йдучи на Сан-Джорді. Так, це мій перший Сан Джорді. Я поїхав у Барселону для підпису книг на це свято. Я не був, я не я не нервував, не, не нервував, я був спокійний. Іншими словами, це робота, яка дає мені спокій. Отже, я роблю це і роблю це як з умова щирим методом. логічно шукаючи, що людям це подобається. Добавилося і мені подобається, якщо комусь не подобається в книзі, вони можуть прийти і сказати мені гей чувак, ти мені це не подобається. Як ти ставишся до критики. Я в захваті, так я в захваті, але допоки це є конструктивна критика, іншими словами, люди які приходять і кажуть, вам гей, подивіться, мені не сподобалося. Це через те, або через о, це Або не подобається мені цей персонаж, якого ви включили в роман. Ну все в порядку. Але коли тобі приходять і кажуть, і я тебе зразу блокую. О, нічого не відбувається, але якщо ви хочете прийти і дати мені конструктивну критику, я буду радий. Е, ну, Давід, дуже тобі дякую від української громади на острові. та цілеї та цілої Іспанії. Ми б не хотіли, щоб цей конфлікт о, в скобках був забутий. О, так, зрештою, це що трапляється багато разів, о, багато разів у засобах масової інформації, щось знаходить, має вплив, новини продаються, а потім все забувається. І саме так. Мене дуже здивувало, що ти написав цю книгу відносно недавно. Дякую тобі. Ця книга посвячена кожному з тих, хто загинув у війні, а також тим, хто мав мужність пережити її. Дякую за інтерв'ю, було дуже приємно і я сподіваюся побачити тебе дуже скоро. Великий привіт.